Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Ось ті самі карамелізовані горішки, від яких неможливо відірватися. Хрусткі, солодкі та просто ідеальні. Рецепт дуже легкий, але є кілька секретів та нюансів. Зараз покажу, як зробити їх вдома, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Горішки краще брати сирі, але обов'язково підсушити у духовці. Так буде найсмачніше. Висипаємо їх на деко з пергаментом, розрівнюємо і відправляємо в духовку на п'ять-сім хвилин сто шістдесят градусів. Далі змішуємо цукор з водою та відправляємо на середній вогонь. Як тільки суміш закипить, всипаємо у неї підсушений мигдаль, постійно помішуючи, щоб рівномірно просмажити. Через декілька хвилин, точний час залежить від діаметру каструлі, цукор почне кристалізуватися і мигдаль набуде такого вигляду. На цьому етапі можна зупинитися і з'їсти його. Якщо встояли, продовжуємо помішувати далі. Ще через декілька хвилин цукор почне танути. Трохи зменшуємо вогонь і уважно чатуємо момент, коли кожен горішок буде у рідкій карамелі. Намагаємося не перетримати, горіхи можуть згоріти. Саме тому для цього рецепту я беру сирий мигдаль. Коли ваші горішки стануть ось такі, без кристалів цукру, додаємо до них вершкове масло. Відразу висипаємо на пергамент та розділяємо, щоб кожен був окремо. Чекаємо декілька хвилин і смакуємо. Ось що в нас вийшло, ховайте їх подалі, бо можна випадково всі відразу з'їсти. Неймовірно смачні. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!